Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте липня двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу вам показати врожай на моєї лохини. Ось бачите, рясний врожай. Це при тому, що ми кожен день смикаємо, котрі більше, спіліші ягоди, а зеленіші залишаються. Ну, гронами не висять ягодки, але так рясно, досить рясно. Врожай — це сорт Blue Crop середнього терміну дозрівання. Ну, мені такий врожай подобається. Якби ще трішки більші ягоди були, але і такі непогані досить таки. Кущ висотою вже майже півтора метра. Вище він не виросте, та й не треба. А так доволі непогано. Тут у мене ще менші кущі є, я їх вам показував. Ну, на їх був невеличкий врожай. Ми їх вже обсмикали, з'їли. І тут ось. Так, ну, ходімте, я вам покажу ще один кущ. Він по висоті такий самий, як і цей. Ось. Це сорт Blue Gold. Теж ягода трошки менша, теж кущ середнього терміну дозрівання. І теж в цьому році рясний. В минулому році ці два кущі в мене хворіли. А хворіли по тій причині, що була слаба кислотність і кущ хворів на хлороз листя. Я ніяк не мог зрозуміти, в чому проблема. А проблема була в тому, що коли було жарко, я збільшив інтенсивність поливу і водою почав вимивати кислоту, яка була в, ну, у ґрунті, у підстилці. І кислотність зменшилась, і кущ не отримував тих корисних речовин, які треба було. І листя почало показувати, сигналізувати, що не все благо. І, ну, коли рослина хворіє, то тут уже не до е, ягід, не до врожаю. Що я хочу вам сказати? Для вирощування лохини важливо виконувати два правила. Це щоб був субстрат кислий і щоб була вологість нормальна. Вологість така, щоб вода не стояла, але земля повинна бути волога. Ґрунт, субстрат, де кущі, був вологий. У мене ось такий автоматичний полив, отаке реле. Ну, можна і вручну поливати. І зараз, коли літо, жарко, двадцять дев'ять тридцять градусів, а то і більше, то я десь, в мене реле настроєно один раз в день десь по відру води під кущ. І це через день. Якщо я побачу, що цього буде недостатньо, то я збільшу інтенсивність поливу. І важливо контролювати pH субстрату, кислотність. Якщо ви хочете, щоб точно встановити, яка кислотність вашого ґрунту, то треба прилад, якому ви будете довіряти. Я не рекламую, але я собі придбав ось такий прилад. Я про нього вам розказував і ще розкажу, як ним користуватись. І за допомогою цього приладу я тепер точно знаю, коли яка кислотність. Тому що частіше поливаєш, вимиваєш кислотність. Я поливаю із е, водою не підкисленою, а звичайною, із скважини, то там pH більш-менш нейтральний, а чим частіше, тим вимивається. Підкислюю я кущі, коли треба, електролітом, а ще підсипаю сірку. Сірка, вона працює не швидко, поступово, але в неї такий більш затяжний ефект. Тому рано по весні по сто грамів під кущ сірки, і це майже на весь вегетаційний сезон. Ну і також ж я використовую добриво для лохини, колись купив. Називається, якщо не помиляюсь, Огород дві тисячі один. Ну, досить таки там комплексне добриво. Я думаю, я раз потратився, але його вистачить надовго. Років на три ще вистачить того добрива. Три рази я тим добривом підсипаю. Е, перший раз до цвітіння, потім коли ягода наливається, і потім уже після збору врожаю буду вдобрювати. Так що, якщо збираєтесь вирощувати лохину, то обов'язково придбайте якийсь прилад, який буде точно показувати. Не жалійте грошей, тому що гарний прилад, він і коштує непогано, але тоді в будь-який момент ви можете провірити і підкоректувати pH вашого субстрату, щоб точно знати, що треба лохині. Чи збільшити кислотність, чи зменшити. Збільшити можна, як я сказав вже швидко, це розчином електроліту. Зменшити можна просто підливаючи воду, то ця вода вона буде зменшувати кислотність, вона буде вимивати цю кислоту. Оце такі невелич... от така невеличка порада і от такий невеличкий огляд мого врожаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще раз скажу, я задоволений. Треба обривати, ягода достигає, скоро почне обсипатися. Воно, звісно, приємно так вийти, жменьку насмикати і в рот. Свіжа ягода, своя домашня, із своєї, своїми руками вирощеної рослини. Ну, отак, короткі, коротке відео, я сподіваюся. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому сподобалось. На все добре. Гарного вам врожаю. Перед тим, як відео розмістити на каналі, то я вирішив переглянути і хочу сказати вам деякі уточнення по, до, по тому, як розводити електроліт у воді. То якщо я додаю, наприклад, десять мілілітрів, щоб зробити воду більш кислішою, пригодною для мікоризи лохини, то це не, не означає, що і у вас така сама ситуація. У вас може бути, бути вода більш нейтральна, тоді кислоти електроліту треба менше. У вас може бути вода більш лужна, тоді електроліту треба більше. То не спішіть зразу десять чи двадцять там, мілілітрів додати у воду. Ви можете зіпсувати свою мікоризу, адже занадто перекислена вода, вона теж негативно, як і слабо кисла, так і сильно кисла, вона негативно впливає на мікоризу лохини. Тому це ще один привід, щоб купити гарний прилад, і коли ви ним заміряєте, ви точно будете знати, скільки вам треба електроліту додати, щоб підкислити.